Про події на фронті, про допомогу Заходу говоритиму далі з військово-політичним оглядачем Олександром Коваленком. Вітаю вас, пане Олександре. Ви на зв'язку?
Доброго вечора, так.
Як чути? Все добре?
Чую добре.
Так, у Росії, да, я хоч хочу з вами почати з того, що у Росії через атаки безпілотників сьогодні звинуватили в тероризмі вище військове керівництво України. А воно ніби звучить смішно, та якщо зробити вигляд, що все серйозно, як трактувати це? Що це означає?
Ну, насправді це дійсно так, смішно, тому що, ну, треба було ще подати, мабуть, на розшук в Інтерпол, того ж самого Кирила Буданова, я подивився б, як це йому вдалося б зробити. Але загально, ну, давайте говорити, як воно є. З 2014 року російський слідчий комітет та багато інших їх там так званих структур відповідних правоохоронних, вони вносять до розшуку наших офіцерів, бригадних генералів і так далі. Їх багато. Майже кожен офіцер, який на сьогодні є при виконанні своїх обов'язків, він є в розшуку Російської Федерації. Чому ми повинні на це реагувати? Ну, дійсно, якщо Кирило Буданов поїде з візитом до Ірану або до Північної Кореї, у нього можуть виникнути проблеми в цих країнах. Але загально це виключно для внутрішнього споживача в Росії, саме цього середньостатистичного споживача інформаційного фастфуду десь в середній смузі Російської Федерації, який дійсно продовжує вірити в те, що так зване СВО йде за планом, а в них там якась геополітика та багатокроковочка. Але якщо ми говоримо загально, це виключно для внутрішнього споживача і не більш того.
А сьогодні молодший міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі, виступаючи на Варшавському безпековому форумі, заявив, що Чорноморський флот Росії, цитую, зазнав функціональної поразки у Чорному морі. Чи не є такі заяви перебільшенням і як ви прокоментуєте взагалі останні атаки на Чорноморський флот?
Ну, чому ж ні? Я у чомусь навіть погоджуюсь, бо взагалі ситуація, яка відбувається в Чорному морі, ну, вона унікальна. Унікальна в загальноісторичному контексті, навіть, скажімо так, тому що, ну, країна, у якої нема флоту, перемагає в морському бою з країною, у якої є флот. Ну, це можна згадати якийсь історичний приклад, який трапився за останні сотні років? Взагалі ні, такого не було.
А хіба можна говорити, що перемагає? Ми вражаємо, і це вражаючі ураження, але це ж не перемога. Чорноморський флот сам по собі надзвичайно великий, а в Україні його немає.
Ну, згадайте хоча б один флот в світі, який за останні 40 років втрачав флагман.
Який флот?
Ну, напевно, ні, напевно, не згадаю.
Ні, за останні 40 років це Фолклендська війна, за Фолклендські острови. Це саме Аргентина втратила свій флагман під час боїв за Фолклендські острови. Але це було більш ніж 40 років тому. А інше питання, а яка країна втрачала два флагмани одразу, менш ніж за рік? Ну от, з цього ми і робимо висновок. Саме Росія на сьогодні встановлює ці рекорди. Саме Росія фактично за півтора роки втратила більшу частину своєї компоненти великих десантних кораблів в Чорному морі. Саме Росія стала першою країною в світі, в історії, в світовій історії, яка втратила підводний човен після ураження його крилатою ракетою. Тобто до цього це також унікальний випадок, ніколи такого не ставалося.
Але чи можемо ми говорити саме про функціональну поразку, ніби Чорноморський флот більше не може функціонувати?
Так, можемо. А що зараз може зробити?
Він же функціонує?
Так, а що зараз може зробити російська чорноморська флотилія? Ось на що вона здатна? Вона здатна висадити десант в Одеській області? Ні. Вона здатна знову захопити острів Зміїний, тримати контроль над ним та навіть розміщувати там засоби ураження, які дозволили контролювати повітряний простір, морський простір, а також наносити удари навіть по Одеській області. Ні. Все, що на сьогодні здатна, на що здатен Чорноморський флот, флотілія точніше, це нанесення терористичних ударів за рахунок крилатих ракет морського базування «Калібр». Але для цього багато розуму не треба. І цей функціонал, він не є основним. Основний функціонал – це контроль Чорного моря. А контроль Чорного моря – це що таке? Я вже згадав про острів Зміїний, згадаємо про інший момент – зерновий коридор. Вони можуть на сьогодні зупинити зерновий коридор. Ми бачимо, що вони всього-навсього з липня зробили тільки одне перехоплення комерційного судна, його досмотр, а після цього що? Інші вони поза увагою? Ні, вони саме цього і бояться, тому що коли, наприклад, військовий корабель в Чорному морі здійснює таку акцію, він що робить? Він зупиняє свій рух. А коли ти зупиняєш свій рух, ти чим стаєш? Ти стаєш досить вигодною ціллю. Для чого? Для ураження ракетною зброєю? Можливо, вони навіть не знають, на що зараз, наприклад, здатні наші модернізовані ракети Р-360. Але це протикорабельний ракетний комплекс сухопутного базування, це не корабель. А вони не знають насправді, де знаходиться за 100 кілометрів чи за 200 кілометрів від сектору, де їх військовий корабель, дрон камікадзе надводного типу, безекіпажний катер. Вони не можуть їх фіксувати.
І вони не впевнені в своїй безпеці, якщо вони не знаходяться в постійному русі. Навіть коли вони знаходяться в постійному русі, вони також не впевнені в своїй безпеці. Отже, перехоплення та контроль зернового коридору таким чином, силовим чином, це недоступний функціонал. Отже, все, що вони можуть, здійснювати терористичні ракетні атаки по території України, і не більш того. Тобто, а навіщо потрібен флот, якщо те ж саме вони можуть робити або авіаційною компонентою, або сухопутною?
Ну, тобто, виходить, що у нас навіть немає сенсу добивати Чорноморський флот, тому що він А, є сенс?
Ні, є сенс. Є.
Ну, я маю на увазі, що він не становить такої загрози стратегічної, як це було раніше.
Сенс, безумовно. А тероризм – це не загроза? Ну, це не є загрозою для зони бойових дій.
Тероризм, ясна річ. Але це цікава ремарка, що виходить, що ми в такому стані, що нам лишається тільки добивати Чорноморський флот.
Ну, так.
Він, за вашими словами, вже ніби розбитий.
Ну, а що він може, окрім того, щоб наносити по нам терористичні атаки ракетами? Ну що? Нічого. Ні, в нього є ще одна функція – це логістична. Ті великі десантні кораблі, які в них є в наявності, вони їх використовують для того, щоб логістично переміщувати вантажі, матеріально-технічне забезпечення з материкової Росії на тимчасово окупований півострів Крим. В невеликій кількості, але те, що залишилось, те є. Але, ну, знову ж таки, ну, це не факт, що вони в них будуть і через місяць в тій самій кількості. Бо ми ж бачимо, як дуже стрімко зменшується саме номенклатура в наявності, які є на озброєнні в них кораблі.
Добре, трохи до іншої теми, але теж про зброю. Ви, напевно, знаєте про оборонний форум в Україні, в якому підтверджена участь 150 компаній оборонних з чверті країн світу. І ваш колега, пан Ігор Левін, говорив мені, що це шанс для України, історичний шанс розбудувати оборонну промисловість. Як ви бачите наші можливості в контексті форуму і нещодавніх візитів міністрів оборони європейських країн і генсека НАТО?
Україна в перспективі буде інвестиційним клондайком для країн не тільки Європи, а компаній взагалі зі всього світу. Після того, як закінчиться війна, звісно ж. І це стосується не тільки того, що треба буде відбудовувати країну, і будівництво воно буде на новому такому, скажімо так, на новому рівні. Ні, це не тільки про це і про багатьох інших моментів. Це ще стосується безпосередньо військово-технічної галузі. Отже, якщо ми говоримо про військово-технічну галузь, то окрім всього іншого, ми розуміємо, що вже зараз треба займати своє місце в черзі на ці інвестиції. І цей форум – це ось такий приклад того, скільки є зацікавлених компаній в подальшому розвитку нашого військово-промислового комплексу. Справа в тому, що нашому військово-промисловому комплексу за час незалежності України не вистачало двох моментів. Перший – це відповідного фінансування, другий – це технології. Це була загальна проблема нашого ВПК навіть після 2014 року. Навіть коли країни Європи вони побачили загальну загрозу від Російської Федерації, ми не мали цих компонентів. І коли ми розпочинали модернізацію, наприклад, ударних гелікоптерів Мі-24, в проект по модернізації входила велика кількість іноземного походження комплектуючих, які покращували характеристики, наприклад, французької компанії з Франції. Але Франція встановила ембарго на постачання нам цих технологій. Ну, тому що ми була нібито як воююча країна. Але при цьому, що найцікавіше, Франція продовжила постачати саме ці технології Російської Федерації. Ось такий був парадокс. І цей парадокс, він стосувався багатьох аспектів наших взаємовідносин. Наприклад, ті самі безекіпажні катери, які ми зараз бачимо, які ми використовуємо для атак по російській Чорноморській флотилії, в 2021-му, якщо я не помиляюся, році ВМСУ влаштовували тендер саме для іноземних компаній, щоб нам продали ці беки. Франція, Німеччина та Велика Британія. І це, знову ж таки, це влаштовано не ми розробляли, а ми готові були купувати, а вони ще там собі думали, чи будуть вони нам продавати, чи ні. До речі, знову ж таки, повертаючись до парадоксів, саме французька компанія Eco Group, яка виробляє такі беки, безекіпажні катери, але переважно це саме були міні-шукачі, вона їх передавала Росії для потреб ВМФ Російської Федерації, а саме мінних тральщиків типу «Олександрит». Ось такий приклад.
Це ви маєте на увазі розвідувальний, який надводний дрон, так?
Зараз ми надводний безекіпажний дрон, який має також функцію підводного дрону, який може шукати, в ньому влаштовано ще й підводний дрон, тобто це такий безекіпажний катер, в який влаштовано підводний ще дрон, який може шукати міни та їх знищувати.
Да-да, А оцей, який рекламується зараз, підводний Марічка, це можна назвати українською технологією, чи це не українська технологія?
Марічка, це трошки інше. Ну так. Ну, так, я <laughs> взагалі це дуже пролунає, так, мабуть, також парадоксально, до речі, знову ж таки, але ось дуже схожі підводні дрони свого часу робили картелі латиноамериканські наркотичні, які такими дронами переправляли наркотики до США. З Мексики, з Колумбії і так далі.
Угу.
Це дуже цікавий момент, але ну, це вже такий офтоп, мабуть.
Але загально так, дійсно, ми на сьогодні цей дрон перші створили такого типу, підводний дрон ударного типу. І поки що не можна говорити 100% з якоюсь впевненістю про його характеристики, але те, що росіянам буде набагато важче його фіксувати та супроводжувати, аніж надводні дрони, ну це для них велика проблема, тому що, судячи з Марічки, вона має досить потужну бойову частину, навіть більш потужну, ніж мав Sea Baby, а також інші зразки, які ми бачили, там 250-300 кілограмів бойова частина, Марічка може бути носієм значно більш потужної бойової частини. Тому фактично кожен корабель, який є в складі Чорноморської флотилії, ну це якщо він буде знаходитись десь посеред Чорного моря, ну це фатальний буде йому вирок.
Я думаю, що більшість українців все ж асоціюють Марічку із Кримським мостом, ніж з кораблями, тому що це прям таке очікування в топі. Хочеться його знищення.
Щось мені так, але щось мені підказує, що Кримський міст, він буде себе погано почуватися саме від ракетного впливу.
Угу. Давайте трохи до іншого. Сьогодні Wall Street Journal пише, що у казні Пентагону залишилося лише 5 мільярдів доларів на зброю та іншу безпекову допомогу для України. Що це означає? Чи варто нам в Україні нервувати?
Ну, все пропало, паніка, можна так. Пора валіть.
Можна, а можна ні. Ну, якщо серйозно.
Ну, скажімо так, зараз буде багато баталій, зараз буде багато політичних інформаційних баталій саме в США. Бо, по-перше, республіканці та демократи, вони вже війшли у цю фазу передвиборчої боротьби, і вона навіть не латентна, вона відкрита. Це перший момент. Другий момент – це те, що бюджет, прийняття бюджету. Бюджет США приймається не наприкінці року, він саме восени приймається. І саме під ці події, по-перше, демократи та республіканці, вони намагаються відірвати якомога більше для себе балів електоральних саме на тлі цих баталій. А по-друге, може бути велика кількість різних інсинуацій, пов'язаних саме з цим. Але підтримка України, вона не зменшиться від цього. Ну, по-перше, 5 мільярдів – це, я скажу так, це досить серйозна сума. Це як мінімум на 5 пакетів допомоги, як мінімум.
Але не великих пакетів.
А
Були пакети побільше. 5 мільярдів – це 12% від всієї допомоги, яка вже надана Україні.
були і поменше. Були і поменше пакети, були пакети допомоги 250 мільйонів, 300, 400 мільйонів. Все залежить від потреб та від наявності номенклатури та устаткування. Тобто це може бути як 5 пакетів, так може бути і 10. Ось у чому справа.
Тобто, да, ви наполягаєте на тому, що нервувати з цього приводу не потрібно, і це здебільшого політика.
До кінця року це точно.
До кінця року цього достатньо. До кінця року цього достатньо, щоб забезпечити нас по два класичними по два пакети допомоги кожного місяця. А після прийняття бюджету та після внесення в бюджет відповідно позиції щодо допомоги Україні, тоді можна буде вже говорити. Ми отримуємо більше, ми отримуємо менше. І чи треба взагалі нервувати від того, що ми отримуємо менше, чи треба нервувати від того, що ми отримали ого, як більше.
Добре, прошу вас прокоментувати ситуацію, актуальну ситуацію на фронті. Декому здається, що нічого не відбувається, тому що зведення Генштабу вони мало чим відрізняються. Хоча ясна річ, що гинуть українці, є втрати з обох боків. Однак не відбувається якихось, ну, яскравих обивательських, да, подій із поверненням, із деокупацією територій. Власне, яку інформацію ви маєте станом на зараз?
Ну, я трошки не розумію, що звільнення Кліщіївки та Андріївки – це не яскравий такий момент для ось цього обивателя щодо повернення наших територій. Чи цього замало? Хтось хотів вже Донецьк завтра, чи Севастополь? Ні. Ситуація наступна. У нас на сьогодні є три плацдарми, де ми здійснюємо наступальні дії. З чотирьох. З чотирьох активних плацдармів є ще п'ятий. Щоб розуміти, це Лівобережна Херсонщина, це Запорізька область, це Донецька область, Луганська область, а також півострів Крим. Півострів Крим, він в фазі очікування. Але там відбуваються відповідно активні події. З іншого боку, Запорізька область – це найбільш активний плацдарм наших наступальних дій на сьогодні. Особливо трикутник Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. І просування там зараз відбувається, особливо по вершинам цього трикутнику, таких як Новопрокопівка та Вербове. Можна казати навіть більше, що в них ці вершини, вони почали сипатися. Вони сипляться. Донецька область, дуже схожа ситуація біля самого Бахмуту. Зараз сили оборони будуть зайняті тим, що ми будемо переходити по ліву сторону від залізниці і закріплюватись там. А також спрямуємо основні свої удари в напрямку траси 0513 Одрадівку, особливо в напрямку від Андріївки на Одрадівку. Лівобережна Херсонщина, ну, там дуже цікава ситуація, там насправді ми можемо спостерігати розширення сірої зони по лівому берегу Дніпра. І ця сіра зона продовжує розширюватись, росіяни не можуть її зупинити. Ми не можемо говорити, що це наш наступ, тому що, ну, банально, це сіра зона. Але з урахуванням того, що росіяни не можуть повертати свої позиції, які входять вже в цю сіру зону, це також багато про що каже. І, до речі, ця сіра зона по деяким локаціям вже дійшла до населених пунктів впритул. Дуже цікаво буде подивитися, як сіра зона буде поглинати ці населені пункти. Лимано-Куп'янська вісь – це зараз оборонний плацдарм, оборонна ділянка, тобто межа Луганщини та Харківщини. І там ми будемо знаходитися в обороні ще деякий час, тому що росіяни відправили туди 25-ту загальну військову армію. Вона не має функціоналу, повноцінного функціоналу наступальних дій, але вона змушує нас тримати там свої підрозділи саме в обороні. Ось приблизно така картина. Ну і, звісно ж, ми розуміємо, що уся увага прикута зараз саме до Запорізької області, саме до того трикутника, про який я казав, і це не даремно, там дійсно будуть відповідні дії на нашу користь, бо ініціатива там зараз на нашому боці. Але треба звертати увагу та по іншим плацдармам, бо там може також відбуватися не менш цікаво. І чи швидко це, чи повільно відбувається, ну, скажу так, саме ті підрозділи, які змушені в піхотному форматі, саме піхотним складом здійснювати, реалізовувати бойові задачі, бо настільки складні умови для використання середньо- та важкоброньованої техніки, ну, вони б з цим не погодилися.
Дякую вам. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко був моїм співрозмовником. Дякую вам за відповіді на мої питання.
Дякую вам.